Голим прийшов я в цей світ, і голим піду я з нього. Сервантес, Дон Кіхот. Благодатний клімат, родючі чорноземи, повноводна і багата на рибу річка, неповторні краєвиди понад її берегами з давніх часів приваблювали сюди людей. Цей чарівний куточок, що знаходиться в центрі України, іменують нині Гайворонщиною. Ця земля славиться потужними запасами корисних копалин, графіту, золота, граніту, мінеральних вод, а лісові масиви та луки багатьма різновидами флори та фауни. Але, мабуть, найбільшим багатством цього краю є люди, що живуть і працюють, творять і примножують його славу. До когорти славетних імен земляків гайворонці не без гордості причисляють ім'я Григорія Пилипішина. Самобутній митець багато років поспіль своїми скульптурами, які витворює з дерева, прославляє людину, яка є центром і вінцем Всесвіту. Благородство та краса душі людської – основна тема його робіт. Водночас з цим спостережливе, небайдуже око художника, тверда рука майстра фіксують і ганять ницість та потворність діянь і помислів, що, на жаль, також притаманні двоногим істотам. Роботи майстра неодноразово експонувались на обласних та всеукраїнських виставках, з якими ознайомились десятки тисяч відвідувачів з різних країн світу. Високу оцінку фахівців вони отримали в місті Києві на виставці «Пектораль-98» та у місті Вітебську на Слов'янському базарі.
Значит, процесс жизненный. Надо иметь наблюдательность, плюс фантазия, а потом сила воли и что, трудолюбие, чтобы это все осуществить. Ведь одним только не можно добиться чего-то. Надо иметь волю, надо иметь трудолюбие, фантазию І оце, що таке наблюдательність? От до мене много, от, значить, учеників і прочее, прочее, говорять, от ми не можемо знайти, що творити, що таке творити. Я говорю, ну як же не знайти вот это, що творити? Ви йдіть ось по вулиці, по вулиці. І будьте внимательны. На каждых 10 шагах у вас есть композиция, чтобы, это же мышление, это же фантазия. Ви ж просто внимательно подивіться, там якась бабка, там якийсь дід, там якийсь молодий. І вот это все, только просто надо быть внимательным. Ну, що в дереві можна показати? Все, я вважаю, що мені більш доступне дерево, де я можу виразити навіть емоціональну сторону людини. Його характер, його оце все, мені кажеться, що в дереві чим більше я можу відобразити, чим у живописі, чим де-то. От тут мені, що-то мене більше, іменно, більше до дерева. Тут, ну, все це сложний процес. Це все не можна об'яснити так, що це, от, ну, це ж процес. Це значить, как я председатель клуба трезвенников, значит, все говорят, зеленый змей, зів, зеленый змей, зів и прочее, прочее. Вот есть такий вираз у людей, вот зеленый змей, значит, людей, которые надмірно употребляют алкоголь, значит, їх змей. А от я хочу виразити обратно, поскольку дуже багато зараз от цього лиха, п'янства і це саме. Так от, тут от, що виражається? Значить, сидить на зеленому змії, зелений змій бідний кричить. Він же загнув йому хвоста от сюди, бутилка, і хоче випити. І хоче закусити зміїним хвостом. Тут буде крило, де буде сидіти, вже доїдає крило, теж закусує. І тут буде, значить, нога, він буде на двох, ну одну ногу вже теж під'їдає, значить, на троїх ділять змія.
Є пустой кошелёк, де говорять, нема. Там дыры і пустой. Нема. Вибачте, бідна людина говорить, кошелёк пустий, в мене нема. А багатий, говорить, сидить на кошельку, повний кошелёк, то він може дати вам тільки лиш отакий ответ. Якщо ви до нього, пожалуйста, дайте, він, извольте. Жінка для мене – це вічна загадка. Це загадка. Не можна сказати, що таке жінка. Це загадка. Ежесекундно, ежесекундно женщина може мінятися в характері, в образі. І це загадка. <laughs> Наверно, не один я і ви всі не можете от рішити от цієї загадки, тому що образ постійно міняється. Якщо б ми розгадали це, наверно, б жінки не такі були б цікаві.
Коли дивишся на картини художника, написані маслом на полотні, розглядаєш чучела звірів і птахів, зроблених руками вправного майстра, то мимоволі з'являється думка: так, ця людина, яка нерозривно зв'язана з природою, є сама її живою часткою. І мимоволі на пам'ять спливають слова великого французького скульптора Огюста Родена, який він заповідав молодим митцям. Нехай єдиною вашою богинею стане природа. Безмежно довіряйте їй. Пам'ятайте, вона ніколи не буває потворною. Зберігайте відданість їй. Не бійтесь заради неї поступитись своїм честолюбством. Мистецтво – це не що інше, як почуття. Але мистецтво виникає лише там, де існує внутрішня правда. Нехай всі ваші фарби та кольори, ваші форми, які ви використовуєте, служать відображенню почуттів. Єдині чесноти художника – це мудрість, уважність, щирість, воля. Виконуйте вашу роботу як чесні трудівники.
Ці слова неначе про нього, для нього, адресовані йому, гайворонському самітнику, Анахорету, який, дасть Бог, ще довго творитиме для себе і для нас. А його так зване усамітнення, яким воно видається з першого погляду, не що інше, як безперервна і потужна робота неспокійної душі, яка щомиті прагне вдосконалення і прямує давно вже визначеним шляхом до храму, котрий, як справжній художник, завжди витворює сам для себе своїми почуттями і талантом.
Значить, що таке піраміда влади? Якщо розібратися от, по історії, по всім оцим теле, масовим інформаціям, вот это все, можна составити определенну уяву, як формується наша влада. І це не тільки наша, а в мировому масштабі. Ведь везде есть борьба. Это закони природи. Це не то, що там, а це є закони природи. Кожна людина осознає или не осознає це, вона хоче себе возвисити. Настільки вона інтелектуально багата, вона це не осознає, але вона думає, що вона завжди хоче. Вона ж думає. І от оця боротьба, кожен хоче где-то піти в вершину, где-то хоче. Поэтому вот эти все вибори, вот эти все, все це продвигає чоловіка к вершині. <clears throat> А боротьба за цю вершину буває вся. І чиста, і грязна, і всяка, і всяка. Но цель в вершині, вроде бы казалось, оправдывает. Понимаете, вот это. Но есть, значит, очень такие слова: отсутствие бессмертия души было бы большой находкой для глупых людей. Но она бессмертна, душа. Она бессмертна. Следовательно, они будут нести ответственность за свои земные дела.
В спілкуванні Григорій Пилипишин щирий і доступний. Коли слухаєш його роздуми про безсмертя душі, мимоволі замислюєшся над тим, а що справді ми залишаємо після себе отут, у цьому світі, а що забираємо з собою, переступаючи межу, окрім гріхів своїх.
Чому мисливська тематика художника, виготовлення чучел стали складовими його професійної діяльності? Григорій, романтик і дивак, довгий час жив і працював в тайзі, заробляючи таким чином на хліб насущний. Але згодом рідна земля, могили предків покликали додому у рідне село. І коли абстрагуєшся від почутого від нього та про нього, то й справді він видається тим могутнім деревом, яке глибоко закорінилось у рідну землю, що розкинулась понад берегами Південного Бугу, який спокійно і плавно несе свої води до синього моря через віки й тисячоліття, незважаючи на буреломи та суховії земного буття.
Оце будуть вложені символи. У нас вже дуже багато символів. Значить, оце буде земля. Земля, которая буде на трьох китах. Значить, на центральному буде земля. Значить, отут буде символ. Три кити, значить, символізують що? Це вода, воздух і земля. На этом вся земля. Значить, земля буде на киту, который символизирует землю. Отут от буде вода, отут от буде воздух. Значить, вот это земля. Значить, колосок, це символізує добробут. Хліб – це добробут. Оце буде колос. Обвивати землю колос. Сова – це символ мудрості. От. Значить, отут буде дуб. Дуб – це символ долголетия. І от ця сова буде сидіти на, как говорится, на гетьманской или булаві, это символ власти и силы. Значить, добробут, він как бы порождає, добробут связан із мудростью, силой и долголетием.
Справжній художник завжди висловлює те, що думає, і не боїться зруйнувати існуючі норми. Таким чином він навчає щирості собі подібних. Уявіть собі, якого б величезного прогресу ми досягли, якби люди були до кінця правдивими, як швидко суспільство побачило б і засудило свої помилки, хибні думки, потворні діла, а наша земля за короткий час перетворилася б в рай. Огюст Роден.
Ребята, будьте здоровы, главное здоровье, а все остальное приложится. Честь имею.